Знову насилля між підлітками. На Київщині група молодих людей жорстоко побила хлопця у підвалі. Це все вже традиційно фільмувалося на відео. Моторошні кадри облетіли мережу і вкотре шокували усю країну. Всі подробиці інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Це вже виходить за усі рамки розумного. В той час, поки країна бореться із зовнішнім ворогом, всередині неї коїться бозна що. Останнім часом в Україні спостерігається страшна тенденція побиття серед підлітків. З останнього двадцять п'ятого січня у мережі з'явилося відео жорстокого побиття хлопця у підвалі. Один з учасників бійки продовжував бити юнака ногами та руками, допоки його не відтягнув інший хлопець. Інші ж учасники події фільмували це все на відео та дивилися, чи не проходить повз підвалу жителі будинку. Увага, наступні кадри вісімнадцять плюс.
Встал.
Нормально, нормально. Вова, Леха, тихо, люди. Все, можно. Да тихо. Все, можно.
Леха, харе!
Харе, Леха! Нет, еще не харе дальше.
Харе!
Харе, Леха! Харе, харе!
Еще раз на беседке появишься.
Леха!
Все, все! Все! Тихо, Леха.
Там все, спина белая. Ты понял?
Да.
Дошло?
Да. Уходи.
Пошли,
Все!
Рита, не надо.
Того ж дня правоохоронці Київської області розпочали перевірку після виявлення відео, на якому група молодих людей нападає на хлопця. Інцидент було зафіксовано під час моніторингу соціальних мереж в одному з телеграм-каналів. Усе сталося на Бучанщині. Інформацію щодо дати цього інциденту та чи було звернення від потерпілого або його родичів до правоохоронних органів у поліції не надали. Також зазначено, що працівники поліції внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. А вже двадцять шостого січня правоохоронці Київської області встановили особу потерпілого, а також інших учасників побиття хлопця.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Наразі правоохоронці Бучанського управління поліції Київщини проводять необхідні слідчі та процесуальні дії. Досудове розслідування триває.
Однак це не єдина жорстока бійка між підлітками, яка трапилася минулими вихідними. Ще один інцидент зафіксували у самій столиці. Цього разу кулачні бої влаштували між собою неповнолітні дівчата на Троєщині. У мережі пишуть, що конфлікт виник біля одного з супермаркетів. У поліції Києва повідомили T S N ua, що до них з заявами ніхто з учасників бійки не звертався. Однак поліція відреагувала на відео, яке з'явилося в мережі.
Ми вже встановили учасників бійки. Це дівчатка тринадцяти та чотирнадцяти років. Між ними виник конфлікт. Одна з дівчат вдарила іншу по обличчю. За фактом побиття розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження». Встановлюємо всі обставини та деталі конфлікту між неповнолітніми.
Там також уточнили, що матір однієї з дівчат запросили до поліції для пояснень. Вона, як це зазвичай буває, нічого не знала про бійку за участю своєї дитини. Схоже, підлітки вигадали собі новий тренд – бити по обличчю тих, хто нібито чимось завинив. Чергове відео жорстокого побиття виклали в інтернеті двадцять третього січня. На ньому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Судячи з того, що відбувається, можна припустити, що школярку таким чином за щось карають. Одна з присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала. А далі підлітки заявили їй, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше». Ми не можемо показати вам відео, яке знімали самі підлітки в оригіналі, але уривок того, що відбувалося, ви маєте побачити.
Раз, два, три.
Два.
Отлетела.
Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Да.
Ты снимала хоть, как у него голова отлетела?
Да, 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 я снимаю.
Это знаете, вот это, это же видео там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Я ж волосы вот так вот не подняли. Тут я даже хочу вот так.
Ну, ты готова, Даша?
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как Поймал.
<laughs> Блядь, у тебя еще на другой штанине.
Как? А, вот это уже не про это пришел, никто не говорил. Может, даже просто снять, чтобы размах был более удобнее.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше думать, что я головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Аккуратно на телефон
Надо было...
Алло, блядь!
улетел.
Я сейчас еще и за телефон буду.
Да. Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
О, пожалуйста.
Не, руки.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай одну по вот этой, остальные две туда.
Давай первую по левой, чтобы отошла больно левую. Тут даже я. Тут даже я охуел.
Куда-то.
Плаки, плаки. Плаки, плаки, Даша на дилдаке.
А, кстати, а если они сосут?
Давай подуй, подуй. Да.
Не, можно одну по этой и одну по этой.
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо, надо. Только не сильную.
Лег...
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці. Інформацію про подію правоохоронці виявили двадцять третього січня ввечері під час моніторингу соціальних мереж.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
А вже за кілька годин стало відомо, що працівники поліції установили особи учасниць побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт, про причини якого не повідомляють. Одна із дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали тринадцятирічній школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
Останнім часом в Україні почастішали випадки насильства між підлітками. І більшість цих випадків були зафільмовані на телефон самими школярами. Досі не вщухає розголос навколо побиття дівчинки у Білій Церкві. Впродовж минулого тижня в цій історії щодня з'являлися оновлення. З останнього, двадцять другого січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у побитті дівчинки. Він перебуватиме під вартою до двадцятого березня, включно, без права внесення застави. Мати підозрюваного у катуванні дівчинки в Білій Церкві заявила, що вони подаватимуть апеляцію, бо, цитую, провину повинен понести не лише він один.
З однієї дитини винного робити ніхто не буде, а він один, із нього зробили демона, хоча насправді це не так.
Тим часом шістнадцятирічний підліток заявив, що шкодує про вчинене, але надалі коментувати інцидент відмовився.
Нагадаємо, що почалося все з відео, на якому зафільмовані знущання старшокласників над дівчинкою. Ці кадри потрапили до мережі. Підлітки били дівчинку ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші – п'ятнадцять тисяч гривень. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Удари по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата. На відео чути, як дівчинці кажуть, що її закопають у калюжі. А після слів «свято наближається» та вислову День святого побиття один із присутніх почав читати «Отче наш». У цей момент дівчинці знову розпилили в обличчя невідому речовину та завдали удару по голові.
Коля, блядь. Майя, давай ты!
Хоч положу.
Да давай я. Давай потом.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це?
Нет.
Ну мене теж заїбав, що мені
Я ебал.
Не хотіла.
Да.
Ми.
Я.
Ми, мені похуй.
Не задержу.
Мені похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай, хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра Єла, зніми, дивись, сука, в глаза.
За свои поступки.
Що, ні, не можеш?
Сука, твої поступки.
Са.
Що ти ревеш?
Мені страшно.
Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия.
Ну? Блядь, на потом.
Ти знала?
Ну?
Было, хоть чуть-чуть головой. Там мозгів нема. Хоть какой такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Шо? Шо я? Я шо? Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста,
А вот, блядь.
Нет, не можна, ми не закончили.
Давайте я еще я отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас отче наш прочитаю.
Давай читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство, сила і слава.
Та все. Та все.
Блядь.
Харе.
Не, не, я там глагол.
Серйозно.
Блядь, ти мені науку папа, бігом, блядь.
Харе вже серйозно.
Мене ушко пече. Почему мене? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що ти
Телефон, умоляю.
Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь, все равно.
Ты закончила, другие не закончили.
Загалом на цю ситуацію звернули увагу тисячі українців. Серед них було багато блогерів. Вони закликали встановити і покарати винних. Українці ж у мережі також активно реагують на заклики і вимагають справедливого покарання. Зокрема, емоційно відреагував на кричущий інцидент із дівчинкою і український співак Тарас Тополя. На своїй сторінці у Фейсбук він зауважив, що гурт «Антитіла» слідкуватиме за розвитком подій навколо цієї історії.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці. Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все. І газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють її на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози. Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району. Я прошу тих, хто має контакти цієї дівчини і знає її, будь ласка, скиньте мені її в особисті повідомлення. Ми підтримуємо її. І також антитіла будуть дуже уважно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події навколо цього ганебного акту булінгу зі сторони підлітків. Відео я поклав у повідомленнях, я не хочу його виставляти спеціально, але подивіться і озирніться навколо, можливо, щось подібне відбувається у школі вашої дитини. Таке не має бути. Такого неможливо допускати просто. Не маємо права.
Начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що у побитті дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві брали участь десять підлітків. Імена учасників уже встановили. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні, а шістнадцятирічного парубка, який ударив її по голові та розпилив обличчя газовий балончик, ще й у вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.